Привіт усім! Сьогодні така собі відео-відповідь на коментарі під одним із моїх минулих відео про створення Землі. А коментарі на кшталт такого. А що ж було до Великого вибуху? Ну, насправді це логічне запитання, і сьогодні ми дуже коротко поговоримо про основні теорії щодо цього. Питання про те, що відбувалося до Великого вибуху, стосується не тільки Землі, але й усього Всесвіту і є глибокою загадкою в космології. Відповідно до найсучаснішого наукового розуміння, концепція до Великого вибуху не є чітко визначеною в рамках нашого поточного розуміння фізики. Великий вибух знаменує початок спостережувального Всесвіту та розширення простору та часу. Час, як ми його розуміємо, міг не існувати до Великого вибуху у тому вигляді, у якому ми його сприймаємо зараз. Це уявлення походить від концепції про те, що час, простір і матерія взаємопов'язані та виникли разом під час події Великого вибуху. Наше розуміння ранніх моментів Всесвіту описується теорією космічної інфляції, яка передбачає, що Всесвіт зазнав експоненціального розширення за частки секунди після Великого вибуху. Однак питання про те, що стало причиною Великого вибуху і що, якщо таке взагалі сталося, перед ним, звичайно, поки залишається без відповіді. Однак існують сучасні наукові теорії та припущення щодо того, а що ж було до Великого вибуху. Отож, теорія номер один. Ні до, ні після. Деякі фізики припускають, що питання, що було до Великого вибуху, може бути неправильним, оскільки час, як ми його розуміємо, міг не існувати до Великого вибуху, як вже я й зазначав вище. З цієї точки зору, концепція до може не застосовуватися за відсутності часу. Теорія номер два. Гіпотеза мультивсесвіту. Гіпотеза мультивсесвіту передбачає, що наш Всесвіт є лише одним із багатьох всесвітів у величезному мультивсесвіті. Кожен всесвіт може мати різні фізичні закони та константи. Відповідно до цієї ідеї, наш Великий вибух був локальною подією у нашому всесвіті, але інші всесвіти в мультивсесвіті могли мати інше походження. Теорія номер три. Теорія струн і бранна космологія. Теорія струн припускає, що фундаментальні частинки є не точками, а крихітними струнами. Космологія бран, розділ теорії струн, припускає, що наш Всесвіт є тривимірною браною, яка плаває у просторі вищих вимірів. Зіткнення між цими бранами могло б призвести до Великого вибуху.
Теорія номер чотири. Квантова космологія. Квантові космологічні моделі намагаються об'єднати квантову механіку та загальну теорію відносин, щоб описати походження Всесвіту. Деякі квантові космологічні моделі припускають, що Всесвіт виник із квантової флуктуації в раніше існуючому просторі або квантовому вакуумі. Теорія номер п'ять. Циклічний Всесвіт. Деякі теорії пропонують циклічну модель, у якій Всесвіт проходить нескінченні цикли розширення та звуження. Згідно з цією моделлю, Великий вибух є лише останньою фазою розширення у вічному циклі. А ось що відповів на запитання журналіста, а що було до Великого вибуху, Стів Хокінг.
What was around before the Big Bang?
Nothing was around before the Big Big Bang.
До Великого вибуху нічого не було навкруги, сказав Хокінг, пославшись на загальну теорію відносин Ейнштейна. Британський учений пояснив, що простір і час формують просторово-часовий континуум, який деформується під впливом мас і енергії. Він також зазначив, що дотримується евклідового підходу до квантової гравітації. У ньому звичайний реальний час замінюється уявним часом, який поводиться як четвертий напрям простору. Згідно з евклідовим підходом, історія Всесвіту в уявному часі являє собою викривлену поверхню в чотирьох вимірах, на зразок поверхні Землі, сказав Хокінг. За його словами, вони з американським фізиком Джеймсом Хартлі сформулювали допущення про відсутність кордонів, згідно з яким гранична умова Всесвіту в тому, що у неї відсутні кордони. Таким чином, за словами Хокінга, початок Всесвіту можна представити у вигляді південного полюса Землі, як точку, у якій діють звичайні закони фізики. Тобто, немає нічого південніше південного полюса і не існувало нічого до Великого вибуху, підсумував фізик. Важливо відзначити, що ці ідеї все ще є теоретичними та стикаються зі значними проблемами. На мою думку, у міру поглиблення нашого розуміння фундаментальної фізики та появи нових експериментальних доказів, вчені можуть наблизитися до відповіді на ці глибокі запитання. Однак на даний момент походження Всесвіту до Великого вибуху залишається однією з найважливіших загадок у науковому світі. Щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей, друзі!